Тому
О, це зірка, дивися, мама мія, боже, яка це красота.
скажи,
Просто.
божественно прекрасно.
Так. Ти так виглядаєш такою взагалі красивою доглянутою жінкою.
Дякую. Вам, що ви мене доглянули.
Там у нас, да, у нас є на сторіночці, там, як ми Ірі робили спочатку, як було до брів, в неї такі свої бровки ріденькі самі по собі.
Нема в мене є. Сімібровка.
Сімібровка. О, дивіться, які красиві губки.
Дуже гарно. Класний результат вийшов. Так.
Дуже красиво. Я трошечки кажу набряк, але він зійде.
Це вона все показує свою заправку, де вона працює.
Да, заправку і наше печиво.
Скільки ви будете замовляти у нас печива в цьому? До кожного стакана кави має бути 3 печенюшки проданих.
Я за день тільки не з'їм печиво. Ні, я то з'їм, але я вже і так.
Так, люди хай беруть з собою в дорогу, пакуночки додому, все. Ось так.
Мінімум 3, правда?
Так, мінімум того, що ми ж не просто так робимо рекламу цій заправці.
Круте печиво.
Так. Це ми наносимо вазелінчик, щоб губи зволожити. Розказую про догляд сьогодні. Після кожного контакту з губами поїла, попила, там щось торкнулося, губи протираються хлоргексидином. Я тобі даю з собою вже намочені ватні диски, і ти ними протираєш. Не можна цілуватися, їсти щось гаряче, перчене, щоб не облизувати, не згризати губи. І губи у нас рухомий орган, вони корочки швиденько сходять, вони полопають, і саме головне не згризати корочки. І з сьогоднішнього дня п'ємо ацикловір, ніби вже є герпес. Тобто ми йдемо на випередження через те, що у нас відкрита шкіра, може появитися герпес. Вірус герпесу він є абсолютно в кожного, просто в когось він в сплячому, а в когось в активній фазі. Тому ми йдемо на випередження. Ану, зроби собі отак. Угу. Можеш собі розслабити, ми зараз будемо собі фотографувати. Така у нас красота. І бриви.
Ну, а чого ж ти не казала, щоб ми тобі підняли б вище голову, щоб тобі було зручно?
Має бути зручно майстру.
А.
Це так мене вчили на уроках тату.
Та, але ви знаєте, як цього, як коли Оксана починала робити цей мікроблейдинг, і вона навіть боялася людині повернути голову, типу, бо їй людині не буде зручно лежати.
Отак так.
Я пам'ятаю, ми ще тоді, у нас була студія в автошколі, і була така зовсім стара, така сама дешева ця кушетка, така вона дуже незручна була.
От, і я пам'ятаю, як Оксана це казала, ну як же ж я поверну людину, якщо їй буде незручно.
Просто от я поясню, хто дивиться, наприклад, якщо не буде зручно майстру, не буде якісної роботи.
Так.
І насправді клієнту він забуде через 5 хвилин, як сидів майстер чи його крутив, але він ніколи не забуде, якщо зроблена неякісна робота.
Так.
Тому
О, це зірка, дивися, мама мія, боже, яка це красота.
скажи.
Просто.
Божественно прекрасно.
Так.
Так.
Так, зараз покажу, як вони оце фотографують, все знімають. Це реальний готовий результат, без фотошопу, без фільтрів, без замилювання.
Я ніколи не фотошоплю.
Ось, але отак з них от виходить. Так, чомусь, так. Дуже гарно, дуже гарно. Нормально відпрацювала ти вже з нашою рекламою печива. Молодець, вже тобі додому трохи дамо.
Все, кажемо всім па-па, ти ще мені побудь хвилиночку.
Так, зараз хай покажемо, Іра, от як сіла, як це все виглядає.
Зараз ми ще з тобою поспілкуємося.
Клас.
Собі губки розслаб, да. Зараз я трошечки набряк, він зійде, там буквально годинка.
Дуже гарно.
Якщо губи позажимати, то все проходить.
Дуже гарно.
<laughs> Та все да, добре.
Майстри своєї справи, дівчата, звертайтесь до них. Не пошкодуєте. Я шкодую, що я раніше не поїхала. А вам кажу наперед, що можете звертатися раніше, а чим раніше, тим і краще. А не
Так.
І тим гарніше довше буде.
тягнути, тягнути, ходити, ходити з цими бровками, підкрашувати карандашем, куди не піти, бояться, щоб ніхто до тебе не
Так.
Це все, це викидається, це все одноразково.
приторкнувся, бо карандаш зітреться.
Так.
От. А так собі зробив і собі маєш зранку лягаєш спати красиво і просинаєшся красиво.